Так.
Next, Cavs owning the streets and they got
Ну, Secure the Manor House. Класика жанра.
Та. Ну та треба йти потихеньку, та і буде цей.
По лівій стороні, та як тоді зараз будуть.
Ця машина буде їхати.
Може бути зараз.
Я кіл йду, буду дивитися.
О, бач, давай потихеньку, потихеньку йдемо.
Заходити в будинок зліва чи ні? Чи не будемо?
Ні-ні, чисто по дорозі будемо йти, нашу нам.
Угу.
Хтось уже конкретно шмаляє, я чую постріли якісь.
Угу. З лівої сторони.
Але десь, де конкретно, не зрозуміло.
Але вважайте, що машина вас не це.
Ні, машина хай це, вона може трошки прикриває там.
По-любому. Так, тут чисто проходимо, проходимо.
Тут вгорі вже десь може бути.
Може бути, але хай машина, падла, підійде.
Може, воно кожного разу якось по-іншому воно респається.
Мені здається, машина їде за мною, мабуть.
Вона за тобою їде, та?
То.
Так, ну я тоді пробігаю до будиночку.
<clears throat> Типу ми її прикриваємо.
Так, отут уже є, от, вискочив. Блять.
На горі, на горі.
Походу мені треба буде зараз перев'язуватися, бо вообще хтось з вас має мені хапнути. А ні, наче цілий. Нічого не треба.
Кидає гранату всередину. Він теж гранату кинув. Вже за граната.
Сука, ще одне.
Може, граната забрала його? Ще одну кину гранату.
Походу, да, трупаки лежать. Блять, мене вбило. Може, твої гранати, хз.
Та ні, граната вже давно взорвалась.
Бляха. Що робити тепер?
Нічого не робити.
Хтось іще здохне, тоді піднімете всіх. Йдіть поки вдвох. Будинку. Скільки
Чекайте, чекайте.
Я щось теж не розумію, блін.
гранат треба, щоб не вмерли? В Battlefield вже той будинок розвалився би нахер. На кусочки. Та бо вони справа, їм, походу, не
Ні.
Тут?
проходить нормально.
Чекайте, в тебе взяв цю сіль, <laughs> якісь ці антисептики.
О, хтось кричить там.
Чекай, я кину йому ще гранату туди.
Ні, та чекай.
Бляха!
Та в теорії ми, якби той будинок можна не зачищати було б, якби.
Нормально.
Але.
Може, просто треба разом з цією машиною так їхати, їхати, їхати і цей.
Я хотів її не зачищати, ну не
Блін, перезарядка!
Да вони є.
зачищати будинок, але вони були прямо перед цим.
О, наверху.
Перед носом.
Щось не то.
Ну-ну-ну.
Блін, не бачу нікого. Що за гон?
Та наверху вони.
Йдіть вперед.
Та йдем так.
Що толку там назад озиратись, я думаю, вони там не цей.
Короче, треба просто вижити спочатку.
До будинку треба дійти в будь-якому випадку.
10 хвилин залишилось. Тут не так багато часу дається, 15 хвилин вже 10 залишилось. Ну це добре.
Та й та машина проїде сюди до дороги, та потім вона проїде цей.
Та-та-та-та.
Потім ви гранатами позакидуєте по старій схемі.
Дуже слабенько щось буде.
Оце будівля червона, бачиш, трьохповерхова, оце вона і є. Але я пропоную просто піднімати Михайла, тому що якщо ми всередину зайдемо, то когось іще вб'ють.
Та-та-та-та.
Назад один точно не вийде.
Ні, то треба мінімум троє, треба.
Все, ладно. Беремо
Ти вже підняв,
Ну
гранати.
так?
давайте зараз гранатками посмакуємо їх трошки, щоб жизнь маліна їм не казалась. Ситуація повторюється. Так, ну поки що,
Йой.
Коротше.
на перший погляд, їх нема.
Може кинути дим кудись направо, щоб вони подумали, що ми там десь далі.
<laughs>
Можна попробувати, до речі, вони на
О, вже кричить, вже
Що воно щось
нього реагують.
кричать.
дає.
На території вже кричать.
Десь туди кидаю, до машини їхньої.
А ну, туди.
Кинув.
Отут, в цьому сторожці. Кидай гранату в сторожку.
Я кидаю трохи далі.
Кину одну. Нормально.
І ще одну туди кудись нагору, а ну.
Ляпс.
На сходи туди попала трохи вниз.
Бляха, переді мною.
О!
Це капець.
Зараз ми дими туди закидаємо.
А де він був? Де він був?
Чи він не падає? А ні, впав.
Блін, вийшов, вийшов, вийшов.
Ти перед вами.
Убив, убив його.
Блін, я гранату марно кинув.
Капець не виходить.
Та йдем, я йду верну цей, собі ще візьму гранат.
Ну, чекайте, ще гранату закину туди кудись.
Я візьму ще собі
Закидай, закидай.
А, газуємо по гранати.
патронів, гранат.
Ти дивись, не помри, Олег, ти дивись там обережно.
Це саме краще. Саме краща тактика за гранату, ніж просто і все.
О, тут і машина ще підстрілює трошки.
Машина теж, вона їх, може, ці ред флаги від цього диму і дають заряд. <laughs> Я туди димом їх закидаю, диви, в них уже весь будинок червоний.
<laughs>
Мені пофіг, вони нічого там теж не бачать в тому будинку, так само, як і ми.
А можна з розгону якось кинути.
З-під прыжка ти.
А, ну до речі, подвійний shift може.
Та-та-та, о, летить, нормально, нормально. Взагалі бомба.
Ого, нагору туди, на, блядь.
Ні, ну.
Ну чекайте так само зараз гранату.
Ого.
О, непогано.
Оп! Полетіла як має бути. Це може бути тут во. Десь по лівій стороні, що деколи ховаються.
За ГП, що. Так, тебе відкрити двері.
Треба ще сюди закинути.
Є крендель, тут вон стоїть.
Тут ще візьму патрончиків гранат. Так.
Я ж йду по гранати.
А вони тікають від гранат жорстко.
Ну, а, сука.
О.
Зараз він у мене утіче, блядь. <laughs>
Коротше, тактика. <laughs> Стоїмо просто з димами і з гранатами.
Але splash від гранати щось слабеньке, я так поняв. Бо я кинув, граната впала біля бордюра, поняв, а він біля бордюра стояв, йому нічого, він далі побіг.
Нічого нема, каже, бордюр мене спас.
Не бачу нікого тут.
Колись закінчиться той дим чи ні?
Потихеньку треба заходить. Це моя граната була.
Ну я тут уже пробираюсь.
Треба.
Зайшов.
О, є. Не можу.
Так. Я отут, бачите, вже стою всередині.
Відкрий двері йому.
Як? А, да.
Заходь. А.
Чекай, тут через вікно вже дивлюсь, що робиться.
Я ж.
Та.
Ой, сорян.
Та ти що, мочиш?
Я там одного забрав. А що тут? А, де ще один? О, є! Малиш, на.
Так.
Та
На.
Перший поверх. Треба заходити всередину. Перший поверх уже їх там нема. Блять.
Я взаді обходжу будинок.
Нема, думаєш? Так, головне один одного не перестріляти.
Я в будиночок заліз тут.
Давай, йдем.
Я наверх тут. Зразу по сходах.
Почекай, я візьму дробаш. Чи надо?
Візьми.
О.
Так.
Я пістолет візьму, напевно.
Нікого нема, наче поки.
Ви на якому поверсі?
Я тут двері відкриваю.
Ви внизу десь?
Де вони всі?
Ви внизу десь? Чи де?
Ні, ми в будинку. Ну та, на
Перший поверх, перший
Ну,
першому поверсі.
поверх.
бо я хочу на другий кинути гранату.
Та вже, мабуть, блін.
Тіп, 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 тіп є тут. Там справа, прямо і направо. Але чекай, глянемо, чи треба якась аптечка, чи що.
Я вже на даху.
Зараз я собі перебінтуюсь. Може його з дробашом, в принципі, за цей.
Де вони є, я не бачу нікого. О, забрав. Кулеметчика.
Все, того нема. Блін, я більше не бачу там нікого.
Та я так.
Один був на горі, я
Другий поверх.
Ні, хтось там є, блядь.
забрав.
Другий поверх.
Вони є. Забрав. З пістолета прикольно стріляти.
Блядь, кинув гранату кудись, вона відлетіла, курва. Куда ти влетіла?
Я більше не бачу. А, таке на третій поверх.
Походу.
Більше нікого не бачу, бляха, де вони є?
Окей. Ну от я бачу сходи, треба по сходам підніматись. Михайло, йди, я прикрию.
Зараз піднімемось.
Давайте, давайте до мене. Вилазьте, вилазьте.
Ще підвал є? Чи це ми на другому були, а не на третьому? Чи...
На другому. Бо ще є третій, ще є, ну, типу, і дах. Третій дах. Так. А я зразу обійшов ззаді будинку, можна було вилізти на дах.
Заходь, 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 заходь.
Так, тут уже двері відкривані, тут уже були, походу.
Нам треба на дах.
Ідем.
Ти на даху вже сразу?
Ну давай.
Та.
Лізем тоді. Десь треба шукати прохід на той дах.
Я взаді будинку заліз. І, типу,
Ага.
А, є.
обійшов. А там.
Все, лізем на дах до тебе.
Звідки ти вийшов?
От, ми вже прийшли. Що там по прапору?
Знімай ту тряпку. Тряпку знімай тут.
А, треба тряпку ще зняти. Я там двох забрав, але.
Тряпку.
Тут тряпка.
Давайте, бо час іде, а тряпка все висить.
Трапка, трапка.
Ну, до речі, пістолет прикольна штука.
Ну.
Дуже, дуже чітко стріляє, типу.
Для.
Набагато краще, ніж цей кулемет зблизька.
Ну, кулемет то взагалі.
Так, треба десь. Ну, у нього прикол то, що багато патронів, це ясно.
Та, <laughs> та.
Так, тут зараз може і гранатка прилетіть, і все, що хочете.
Тут може прилетіти, та не знаю, куди ховатися.
<laughs> Я краще спущусь на поверх нижче.
Блін.
Та отут ми ще не дивились. А вот, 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 вот. Отут.
Є?
Та-та-та. Обережно. Якщо є граната, о, бач.
Прям гранатку туди.
Давай, якщо є, кидай.
Блядь, але вона так відлетіла хєрово. Зараз вона отут от прям взірветься на матрасі і все.
Де ви є?
Ну.
О. А, ні.
3 минути.
Ловчі, де ви є?
Я не знаю, ну.
Бляха, іду попробую.
Та ні, там ще є.
Мінус. Ні, тут немає, окей.
Та, є катакомби, я бачу. Ну, то, походу, їхні якісь.
Пісет. Давай туди гранатку, може, якщо. А в мене вже нема.
У мене є.
Катакомби, ну це страшне, я не знаю. Нелогічно, вони не мали би звідти лізти.
Блін, я не можу перелізти, що за прикол?
Як так? А туди не можна спускатися, я так поняв, ті катакомби.
А, ну все, я думаю, вони звідти і не лізуть, тоді йдемо звідси. Ну що це за прикол? Типу, зараз буде знову програно із-за того, що один Хабібі десь загубився тут в домі. Ну, трошки смішно.
Я вже стрибнув, я не знаю, ну.
Постріляється, що там уже відбувається.
Та я <laughs> стріляю, але не.
<laughs>
О! А.
Це я. Ха. Ну де ти, Хабібі, мальчик мой?
<laughs>
Може, ще раз на дах вилучу.
Вон хтось на криші ходить.
Та то хтось із нас.
<laughs>
Я ходив.
Ну, а чувака, де воно сиділо,
Блін, ну хоч покажіть, де він був.
Я не розумію теж, я щось взагалі не розумію, як тут.
блядь? Із-за того, що десь.